На зв'язку moderator. Зараз я розкажу, що потрібно знати, вміти і робити перед початком розробки курсових, дипломних, звітів і так далі. Після того, як ви створили і відкрили Word, вам потрібно знати наступне. Перше. На вкладці «Головна» або «Основна» натискаємо ось тут маленьку стрілочку біля меню шрифта. Нам потрібно вибрати стандартні значення. Шрифт Times New Roman, звичайний, розмір чотирнадцять. Колір тексту чорний. Натискаємо ОК. Друге. Відкриваємо параметри абзацу, натискаючи на маленьку стрілочку біля меню абзацу. Вирівнювання вибираємо по ширині, відступ перший рядок на півтора сантиметри. Інтервали до і після абзацу по нуль пі те. Міжрядковий інтервал вибираємо півтора рядочки і натискаємо ОК. Переходимо до вкладки «Макет». Натискаємо на мілістрілку біля меню параметрів сторінки і виставляємо поля згідно ваших методичних рекомендацій по виконанню роботи. Але якщо таких нема, то вибирайте щось таке, як на відео. Далі переходите до вкладки «Вид» або «Вигляд» і вмикаєте лінійку. Це дуже корисний елемент для роботи в Word. Він дозволяє рухати текст, ілюстрації, таблиці і тому подібне вздовж рядка так, як вам завгодно. Після закінчення роботи натискаєте на дискету у лівому верхньому кутку. Робота для друкування зберігається наступним чином. Вибираєте меню «Файл», «Зберегти як», зберігаєте документ в форматі пі ді еф обов'язково. І тільки в пі ді еф зберігаєте файли, які збираєтесь друкувати, ніяк інакше, якщо не хочете в майбутньому неприємних сюрпризів. Якщо відеоролик був для тебе корисним, то підтримай його вподобайкою та коментарем і пишіть, чи потрібно надалі виклепувати відео стосовно роботи в Word. Для зв'язку зі мною можна писати в спільноту в телеграмі. Там я часто є. Посилання в описі. До наступної зустрічі!